Гурт готувався до тридцятиріччя свого, і серед всього, що вони там хотіли, вони сказали: блін, а давайте повернемося до спілкування з приводу фільму. І ось ми тоді, як на фільм, зустрілися і домовилися робити фільм. І е, нам, звісно, треба були інвестиції, щоб за щось цей фільм зробити. І ми тоді прийшли до Світ ТВ і запропонували їм ідею зробити фільм про Океан Ельзи е, як перший оригінальний контент е, документальний для них.
Тим більше, що ну, в цьому фільмі, фільмі зійшлися і наше бажання робити е, локальний контент, якби, який про кожного українця, е, і зробити щось масштабне, і зробити це якісно. Тому, власне, перші два, е, перші два елементи – це дяка Океану Ельзи, останній елемент – це дяка KNIFE Films.
Коли працювали над фільмом, то ми взагалі себе не обмежували ні в чому, окрім хронометражу. Того, що для кінотеатрів важливо, щоб реліз фільму був там, ну, дві, дві години для кінотеатрів, да, це вже досить великий хронометраж. Але, вибачте, в нас була велика відповідальність вмістити тридцять років гурту і тридцять років України в дві години фільму. І це було дуже, дуже для нас така складна задача. Ми взяли більше сорока, е, інтерв'ю, більше сорока годин інтерв'ю, е, і ну, це було дуже досить відверто.
Якщо говорити про теми, яких ми не торкнулися, то, напевно, видно, що ми не говорили про особисте життя. А багато хто, напевно, у нас були питання і в Києві про Лялю Фонарьову, ну, нас, від, це дружина Слави. Але ми... Перша дружина Слави, яка зі Сміли з ваших, да. Ми з ними зразу домовились, що ми не, не будемо чіпляти особисте життя, тому що через гурт пройшло дев'ять людей в рі-, в різні часи, і було б неправильно говорити тільки про Славіне особисте життя, а не говорити про... А якби ми почали згадувати всіх жон, пап, любовниць, дітей, всіх інших, то ви б ще сиділи години дві і дивились би цей фільм. А так ви бачили, що ми торкнулися всіх болючих тем, всіх тем, і, і розпад, і зіркова хвороба, і обидві походи, походи в політику Славини, і, і, і все, і скандали, і секс, і рок-н-рол, і наркотики, там все. Все було в цьому фільмі, тому а, було, не було жодного епізоду там, де хтось сказав, я тут погано, вирізайте мене, це, ну, вам тільки залишається на слово нам вірити, але це, це так і було. Навпаки казали, отут мало того, тут мало того, може ще більше додайте якогось там. Е, перший драфт, який ми в, з режисером і з продюсером зробили, це було п'ять годин, і нам треба було вирі-, ми три години вирізали. І, і, і там було...
Декілька місяців ці півгодини, ці три години вирізали.
Це було надзвичайно, там куча ще цікавого всього, історій з е, гастролей, історії про, про дитинство, про записи альбомів. Ну, тобто, воно варто серіала.
Тому, відповідаючи на ваше питання, не було, ну, окрім особистого життя, про яке ми одразу домовилися, що ми не говоримо про нього, тому що це хронометраж втричі зробив більше. Більше таких тем не було. Грубо кажучи.
Увага! В місті відбій повітряної тривоги.
Дійсно, над архівами е, у нас це, мабуть, наш найскладніший проект. До того, рік тому, ми випускали фільм е, «Яремчук. Незрівняний світ краси». Тоді думали, що ми вже зробили величезну роботу. Ха-ха. Це до знайомства з Океаном Ельзи, тому що тридцять років і нам треба було повністю зібрати їх архів. Звісно, що в них дуже багато чого було вже на той момент, і це треба було е, оцифрувати, віддивитися. Тобто ви тут, наприклад, бачили декілька кліпів, наприклад, там, де нас немає, їхній перший кліп. На Ютубі він в дуже поганій якості, а тут ми якраз знайшли плівку, яку ми оцифрували, і вона, типу, тут в максимальній якості чотири ка. Ось. І так багато з різного роду контенту. Герої, в цих героїв, ну там всі, хто де, спікери нашого фільму, або там дотичні до гурту. Потім в цих людей є знайомі, в тих є знайомі знайомих, є телеканали, є державні архіви, національні телерадіоархіви і кіношні архіви. І ми просто по всіх цих архівах, по всіх знайомих збирали інформацію. Деякі нас просто матеріали видавалися просто дуже випадково нам траплялися. Деякі треба прям було шукати. Мабуть, з того, що питання було, чи був якийсь матеріал, який ми там не знайшли, а дуже хотіли, це було інтерв'ю на... Е, там було інтерв'ю, він, Слава в такому в окулярах і в береті чорно-біле, то ось ми його не знайшли в якості. А так, в цілому, все, що ми шукали... А, я хотів сказати, що взагалі сумарно над фільмом працювало близько ста людей. Після того, як з гурту пішли Павло Гудімов, пішов Павло Гудімов, да, в той момент вони якраз, типу, взяли Петра Чернявського, і він не давав інтерв'ю просто через те, що ну, ми, ми з ним комунікували, він просто не був в стані давати інтерв'ю, просто, просто не був готовий до цього. Зараз вже ми спілкуємось, вже він бачив фільм, і він задоволений результатом, але саме коли ми робили, збирали інтерв'ю, це було весною, ой боже, осінню минулого року. От, то він тоді був просто не в змозі це зробити. А щодо владу, а пізніше ми вже не могли, бо ми вже були на монтажі. От.
Хто не захотів, ну, Владо Апсеніца, він просто він не виходив, проігнорував, він не виходив на комунікацію. От. Ну, мабуть, я не знаю, чи це можна вважатися за відмову, але він, в принципі, не підтримує зв'язки з гуртом, тому його не було. А всі інші залюбки, всі давали інтерв'ю, всі були дуже раді, що це взагалі цей проєкт стається зараз. Було все одразу, але глобально головний результат, і вони всі є в фільмі. Ну, і складно зараз коментувати, дякую, що ми просто це все знімали якраз рік тому, тому в деталях складно там все описати, але якщо робити глобально, то ну, ми всі, і гурт, і команда гурту, всі були, і, і, і наша команда були зацікавлені, щоб якраз всі ці люди були присутні в кадрі, і це все сталося.
І, звичайно, що ми хочемо зробити цей фільм не просто кінопоказом, а чимось більшим, тому що ми розуміємо, що він актуальний зараз, особливо через те, що ну, він буквально розповідає про, про ті моменти, він ілюструє ті моменти, коли музика Океану Ельзи об'єднувала країну, і нам здається, що це якби важлива історія. Е, враховуючи, що це проект SWEET.TV Originals, е, він в подальшому е, вийде на платформі, і, власне, ми якби сподіваємося, що він знайде ще ширшу аудиторію, яка не змогла відвідати кінотеатри. Але в той же час нам дуже важливий кінотеатральний реліз, тому що е, масштаб гурту міг вмістити тільки великий екран. Ми хотіли зробити цю класною, великою кінотеатральною історією. Власне, там всі зйомки, вся робота з музикою, все було зроблено так, щоб можна було це дивитися круто на, на великому екрані. Тому е, я сподіваюся, що якби цей фільм нікого не задовбе, але просто він буде всюди і всі його побачать, тому що нам це дійсно важливо і нам здається, це зараз актуально.
По результатах минулого тижня, першого тижня, було загально двадцять тисяч людей переглянуло в кінотеатрах по Україні. Це один з найкращих результатів по серед документального кіно. Яремчук «Незрівняний світ краси» минулого року. Він, ну, до порівняння за тиждень прокату перший зібрав дванадцять тисяч квитків, тут двадцять тисяч квитків.
Працювали над фільмом, було зрозуміло, що якби ми не можемо обійтися без якби відзначення вкладу українських захисників, без яких цей фільм взагалі не був би можливий і не вийшов би. І тому в весь прибуток від перших двох прокату фільму, це вийшло більше шістсот тисяч гривень. Да, перших двох днів прокату, це вийшло більше шістсот тисяч гривень, був направлений на реабілітацію військових в Львівському центрі Unbroken. Мені, момент, який якби мене особливо пробирає, це, е, напевно, історія Слави про його батька і момент, якраз коли він особливо вразливий перед камерою в цьому фільмі. По-перше, якби він резонує з якби моїми стосунками з батьком, і тому мені це якби особливо щемко дивитися. Але е, насправді, е, напевно, одним з найбільших ризиків цього фільму, коли ми тільки починали, е, було те, що ми переживали, що для гурту це буде просто якби агітка, яку вони відпрацюють, скажуть, ми класні, ми круті, якби ось це кажіть, оце не кажіть. Е, значить, і в нас вийде такий дуже прісний фільм, а ми хотіли чогось цікавого, масштабного, актуального. І е, хлопці вже сказали, коли ми зрозуміли, що гурт готовий максимально відкриватися, е, це було класно. Ми бачили, що фільм виходить такий, як, який ми хотіли б його бачити, яким би я хотів бачити гурт. Але ось такі деякі моменти особливої вразливості аж там і Слави, і часом інших учасників гурту, е, ну, типу, перед камерою для мене було, були відкриттям, тому що, ну, я розумів, що вони прям готові були рефлексувати в, в цих інтерв'ю про себе, про свої вчинки. І, ну, для мене цей фільм, для мене це робить цей фільм якби особливо цінним.
Вони ж зрозуміло, що кожен давав інтерв'ю не часто в один день, і вони між собою там спілкувалися, і якщо колись там хтось розповідав, там, а як пройшло інтерв'ю? Ой, там, наприклад, Слава розповів дуже багато про це, це, це. І такі, він розповів про це, ого, прикольно, а я тоді розповім про ось це. І вони між собою спілкувалися якраз, типу, і один одного якраз надихали тим, щоб більше розкриватися і більше розказувати, щоб це увійшло як можна більше в фільм. Такий от фільм коштує зробити. Зараз я розкладу, просто щоб ви зрозуміли. Спочатку, типу, що входить в цю суму, і потім е, що півтора роки життя великої команди людей, плюс архів, пошук, оцифровка архівних матеріалів, плюс е, отримання прав на те, щоб кожен шматочок в цьому фільмі, кожен трек в фільмі звучить, до речі, треки Beatles, Led Zeppelin, Coldplay і так далі, щоб, а, і Хербі Хенкока. І щоб звучав кожен шматочок, треба на кожен шматочок мати дозволи і ліцензії. І сумарно це все вийшло в двісті тисяч доларів.